І що тепер з ним робити?
Пес в болоті як свина.
Баксику.
Баксик сидить в болоті.
Бакс,
Не клич його!
Яку-
Він зараз так обтраскає всіх нас.
Марш!
Фу.
Іди! Фу!
<laughs> А зараз на машину, як се піде.
Іди геть, не можна.
Бе, болото.
А, ти дурний пес.
а пес, а наш пес похожий на вовка.
Іди геть, Бакс.
Фу, Бакс.
Іди собі гуляй, іди. Іди гуляй. Ну.
Лейся пішов у болото.
А.
Мудре рішення. Вообще круто.